Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, який вечір. Щось таке сипле з неба. Або дощик, або маленький дощик. Ми з Максиком на прогулянці. Все як, все як завжди. Без п'ятнадцяти вісім. двадцять п'яте березня закінчується майже. Дітки грають у футбол, <laughs> незважаючи на дощик і на досить прохолодну погоду. Щось дев'ять градусів чи десять навіть. Так. Як пройшов день у Харкові. Начебто і непогано, але по тривогам я лише один раз чув. То дружина каже: а як ти чув? Ну чув, була тривога, я навіть. А вона каже, зато була тривога по області. <laughs> З області чув, може. Ладно, то таке. Є позитивні, позитивні моменти. Теж дружина каже в телеграмі, прочитала, що президент наш Володимир Олександрович Зеленський підтримав чи об'явив перемир'я, ну, в деяких сферах. І це гарно. Починається все з малого. Перемир'я в деяких сферах, потім більше, більше, більше і може і мир настане. Довгоочікуваний. Ладно, будемо сподіватися. Все. Не скажу, що дуже гарний вечір. Дощик, гарний хазяїн, собаку з дому не вижене, але що маємо, то маємо. Все, усім тихого вечора, спокійної ночі. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. На добраніч, мої любі, пока.